В цьому випуску Андрій Лунін вперше провів розмову з новим головним тренером Реалу Хабі Алонсо. Ось чому Ілля Забарний вже однією ногою в Парі Сен-Жермен. Артем Степанов ухвалив остаточне рішення, за яку збірну грати. Останні найцікавіші новини з трансферного футбольного вікна. У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. Новий головний тренер Шахтаря Арда Туран перше розповів, чому вирішив очолити донецьку команду. Насправді нам дуже пощастило, адже ми приїжджаємо працювати з таким клубом, як Шахтар, який має велику історичну спадщину. Тож думаю, що ми станемо хорошою родиною і разом матимемо дуже великі здобутки. Так, я знаю, що «Динамо» є важливим суперником, я дуже поважаю їх, але моя мета ніколи більше не давати їм стати чемпіонами України. Коли ми можемо грати один проти одного, ми можемо вчитися і поважати суперника, як і вони нас. І те, що нам потрібно в нашій Україні, це робити людей щасливими. Тож моя мета, беззаперечно, знову стати чемпіоном України. Це наша перша мета в короткостроковій перспективі. Грати в Європі матчі, що мають у назві слово «фінал», ми повинні докласти зусиль, щоб цього досягти. Моя команда буде грати в третій зоні, контролювати гру, володіти м'ячем. Я вірю, що мій стиль гри і моя ідея краще передаються гравцям, коли ми тримаємо контроль. Адже ти можеш будувати гру за своєю стратегією, а в довгостроковій перспективі чому б не виграти Лігу Європи, а може й в Лізі чемпіонів, можливо, у чвертьфіналі, півфіналі зіграти. Нападник Байера Артем Степанов ухвалив рішення, за яку збірну гратиме. Нагадаймо, раніше Артем двічі відмовлявся їхати у табір синьо-жовтих, але зараз український нападник владнав конфлікт з тренерським штабом збірної України Ю двадцять, а журналіст Віктор Васко стверджує, що нещодавно відбулась розмова між керівництвом УАФ, батьком футболіста Романом та тренером збірної України Ю двадцять Володимиром Єзерським, де сторони знайшли порозуміння і конфлікт був вичерпано, тож Степанов виступатиме за збірну України. Фенербахче проявляє інтерес до лівого захисника Сантуса Неймара. Турецький клуб запропонував тридцятитрирічному бразильцю контракт за схемою один плюс один. Угода Неймара з Сантусом розрахована до кінця поточного року, але у договорі прописаний пункт, згідно з яким гравець влітку може безплатно перейти в європейську команду. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вдало завершив переговори з Младеном Бартуловичем, який стане новим головним тренером команди. тридцятого червня у хорватського спеціаліста закінчується контракт з «Зорею». Зазначається, що напередодні Бартулович погодив умови особистого контракту та дав попередню змову очолити Олександрію, але щось пішло не так.
Англійський Тоттенгем оголосив про призначення головним тренером команди Томаса Франка, який тренував Брентфорд Єгора Ярмолюка. Данський спеціаліст очолював бджіл з дві тисячі вісімнадцятого року. Також повідомляється, що Тоттенгем виплатить Брентфорду десять мільйонів фунтів за Франка. Півзахисник Бенні Макуана, схоже, достроково залишить ел ен зе та повернеться до Полісся. Клуб із Житомира вирішив завершити оренду футболіста раніше запланованого терміну, хоча очікувалося, що двадцятидвохрічний представник Конго проведе ще півроку в Черкасах. Зазначається, що головний тренер Полісся Руслан Ротань виявив бажання переглянути гравця вже під час першого літнього збору. тридцятитрьохрічний бельгійський півзахисник Кевін Де Брюйне офіційно приєднався до італійського клубу Наполі. Для бельгійця це буде перший досвід у грі в чемпіонаті Італії. До цього він виступав у Англії, Німеччині та Англії. Кевін приєднався до італійців на правах вільного агента. До цього часу він провів десять сезонів у Манчестер Сіті, за яких зіграв чотириста двадцять два матчі та забив сто дев'ять м'ячів. А от переговори Наполі по трансферу півзахисника Шахтаря Георгія Судакова, схоже, зайшли в глухий кут. Журналіст Матео Моретто повідомив, що неаполітанці хотіли запустити перемовини, але дирекція гірників від цього відмовилась. Раніше повідомлялося, що Шахтар хотів значно більше запропонованих Наполі тридцять п'ять мільйонів євро за Судакова. ел ен зе найближчим часом оголосить про підписання нападника Олександрії Олександра Філіпова і колишнього форварда Кривбаса Даніеля Соси. Філіпов підпише контракт на два роки, орієнтовна сума трансферу складе триста п'ятдесят тисяч євро, а угода з Сосою буде розрахована на три роки. Перехід відбудеться на правах вільного агента, оскільки Даніель наприкінці травня залишив Кривбас. Тож, як ми бачимо, Олександрію розбирають на запчастини, і виникає велике питання, навіщо тоді було боротись за місце у Єврокубках, щоб вилетіти в першому ж раунді Ліги конференцій. Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний як ніколи наблизився до переходу в Парі Сен-Жермен. Український футболіст вже погодив особистий контракт із французьким клубом, який буде чинний до дві тисячі тридцятого року. Нагадаємо, раніше з'явилась інформація, що Борнмут розраховує виручити за Забарного близько сімдесят мільйонів євро, які, схоже, що парижани готові заплатити. Ілля перебрався до англійської команди у січні двадцять третього з київського «Динамо» за двадцять два мільйони євро. Колишній форвард київського «Динамо» та збірної України Віктор Леоненко поділився думками щодо поразки молодіжної команди синьо-жовтих на молодіжному євро. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Нагадаємо, збірна України поступилася Данії у першому матчі групового етапу. В паралельному поєдинку Фінляндія сенсаційно відібрала очки у однолітків з Нідерландів, тож п'ятнадцятого червня синьо-жовті зустрінуться з фінською командою. Початок матчу о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Та ми ж завжди себе фаворитами вважаємо. Це як раніше Англія завжди вважалася фаворитом, але несподівано вилітала. Та все ж мене дивує, чому наша молодь фізично не готова. Це добре, що Біба та Бессонов цього не чують. Та я у двадцять один рік чотири гри поспіль міг зіграти. Тож, як на мене, перший тайм був рівним, Україна навіть виглядала краще, а в другому наша команда чомусь зупинилася, данці ж продовжили грати на своєму рівні. Гра була нічийною, але ми примудрилися програти, а Данія несподівано навіть для себе виграла. Я так зрозумів, що гравці фізично не готові, а може хтось думав, що ми вже всіх перемогли. Наставник Реалу Хабі Алонсо назвав заявку мадридської команди на клубний чемпіонат світу в США. У списку гравців знайшлося місце одразу чотирьом воротарям, у тому числі українському кіперу Андрію Луніну, який нещодавно приєднався до мадридської команди після товариських матчів за збірну України. Серед новачків на клубному чемпіонаті світу зможуть зіграти захисник Трент Олександр Арнольд та екс-напарник Іллі Забарного Дін Хейсен. Цікаво, що у списку присутній хавбек Лука Модріч, хоча раніше гравець оголосив про відхід з команди. Іспанець дуже активно бере участь у тренуваннях, навіть у вправах з пасуванням разом із своїми гравцями. Він досить енергійно рухається під час тренувань, щоб допомогти своїм гравцям краще розуміти його тактику та підвищити їхню спритність у пресингу та пасуванні. За інформацією іспанських ЗМІ, Тібо Куртуа досі страждає через постійні травми, і його участь у клубному чемпіонаті світу залишається під питанням. У бельгійського воротаря діагностовано сакроїліт, запалення крижово-клубового суглоба, через що він ризикує пропустити турнір. Тим часом український воротар Андрій Лунін вперше провів розмову з новим головним тренером вершкових Хабі Алонсо, щоб з'ясувати свою роль у команді. Іспанський спеціаліст, враховуючи нестабільний стан Куртуа, запевнив, що обов'язково надасть Луніну шанс проявити себе на клубному чемпіонаті світу, де вже далі вирішиться подальша роль Андрія в мадридській команді. Нагадаємо, Реал зіграє у групі з Аль-Хілялем, Пачукою та Зальцбургом, а перший поєдинок вершкових запланований на вісімнадцяте червня проти саудівської команди. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, які шанси в Луніна витіснити Куртуа та стати основним голкіпером Реалу.